Друзі, всіх вітаю. Всіх вітаю у вівторок. Вибачте, що не вдалося провести розіграш вчора. Елементарно не було світла. Я думаю, що як і у багатьох з вас. Сьогодні ж нам пообіцяли, що світло буде майже всюди, я так розумію. Тому це гарні новини. І ми проводимо розіграш сьогодні. <clears throat> Сьогодні день психологічного нашого прощання з Альфою Ромео Stelvio. І знаєте, що я подумав? Це був восьмий автомобіль, який ми розіграли. І восьмий автомобіль нам приніс всім разом сімдесят дев'ять мільйонів триста шістдесят вісім тисяч гривень допомоги зе ес у. Я вважаю, що це дуже поважна сума. І це наш внесок, наш спільний внесок, наш з вами внесок. Дуже сподіваюся, що він принесе користь. Я впевнений, що так і буде. Отже, що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо знаходити нового переможця, нового власника, я вибачаюсь, <clears throat> Alfa Romeo Stelvio. І будемо розігрувати ще два автомобілі за підпискою від компанії У Л Ф Авто, як і минулого разу. Минулого разу, правда, був Хапай Авто, але це, в принципі, те ж саме. Просто їх суббренд. І починати ми будемо, я думаю, що з У Л Ф, з автомобілів за підпискою. Один автомобіль буде на три місяці, інший буде на шість місяців. Бо це правильно, треба трошечки потягнути інтригу. А для початку <clears throat> мінімально поясню правила. Хоча, в принципі, за вісім розіграшів, я думаю, що всі до них вже звикли. А, так, не те, секунду. Треба потягнути ось сюди, зробити себе трохи меншим. Отже, що ми маємо? Ми маємо ось таку от таблицю, яку підготував нам Монобанк. Як і кожного разу, я трохи її тут постискав, щоб не було видно номерів телефонів. В цій таблиці сімнадцять тисяч дев'ятсот чотири рядки. Ну, якщо рахувати по порядковим номерам, правильно ж? Це означає, що кожен донат, не дивлячись на те, що тут різні, різні суми, тобто тисяча, там, п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень, десять тисяч, розбивається на певну кількість рядків, кратно п'ятистам гривням, як я і пояснював під час оголошення правил у відео. Тобто, якщо ви задонатили там десять тисяч гривень, отримаєте двадцять шансів. От десять тисяч, одна гривня теж двадцять шансів. п'ятсот гривень – один шанс. Тобто, ось цей рядок за текстом повторюється в таблиці двадцять разів. Ось цей один раз повторюється. Ну от, давайте візьмемо перший, наприклад. Тисяча гривень, два шанси. Ось, бачите, два рази повторюється. А давайте візьмемо, ну, от п'ять тисяч, наприклад.
п'ять тисяч задонатив, десять шансів, десять рядків повторюються. А, там, не знаю, наприклад, ось цей номер. Давайте візьмемо. Також п'ять тисяч задонатив, десять шансів, десять разів повторюється рядок. Це щоб просто було зрозуміло, яким чином ми будемо знаходити переможця. Також будемо використовувати, звісно ж, для цього сервіс Random точка org. І я пропоную наразі починати, щоб довго не затягувати, не віднімати вас час, ваш час. І ми... Так, а навіщо я це зробив зараз? Не знаю. Отже, перша, перший лот наш. Підписка на автомобіль, який ви можете обрати на сайті У Л Ф, на три місяці. Ми беремо рядок номер один, останній рядок сімнадцять дев'ятсот чотири, і заганяємо ці цифри сюди. сімнадцять дев'ятсот чотири. Нажимаємо Generate, отримуємо номер, порядковий номер рядку. Відправляємо його в Монобанк, вони знаходять нам нашого переможця. Рядок номер десять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість. Відкриваємо. Так, перевіримо. Правильно ж? сімнадцять дев'ятсот чотири. сімнадцять дев'ятсот чотири. І ще раз. десять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість. Ось цей рядок. Тут є номер телефона вказаний. Імені немає, тому що це платник був не з Монобанку, тобто тут було б ім'я, якби людина донатила з Моно. Але є номер телефону. Я після... Так, я запишу зараз собі. десять п'ятсот п'ятдесят шість і наберу його після розіграшу, тому що <clears throat> зараз ми будемо шукати переможця, головного переможця нашого розіграшу. Тут ми все обнуляємо і повторюємо, це буде вже автомобіль на шість місяців підписка. Знову забуваємо ті ж цифри по порядку. сімнадцять дев'ятсот чотири. Якщо номер випадково повториться, то людина пропускає хід. Але якщо номер повториться при розіграші, ну, безпосередньо альфи, то все буде норм. Ми це будемо зараховувати. чотирнадцять тисяч сімсот тридцять шість. чотирнадцять тисяч сімсот тридцять шість.
чотирнадцять тисяч сімсот тридцять шість. Це Ігор П., який задонатив п'ятнадцять тисяч гривень, задонатив з Монобанку. Ігор, я вас вітаю. У вас на півроку є автомобіль на халяву абсолютно, який не треба ні обслуговувати, ні купувати там страховки, нічого такого. Все включено. Заправляй да їдь. А можливо, заряджай да їдь, як зробили обидва переможці попереднього нашого розіграшу. Обрали, один обрав Tesla Model три, а інший ай ді чотири. Так що тут також таке. І зараз ми переходимо до основного. Сподіваюсь, вдасться подзвонити. Давайте ще раз, щоб не помилитись. сімнадцять дев'ятсот чотири. сімнадцять дев'ятсот чотири. <clears throat> І зараз ми будемо шукати нового власника Alfa Romeo Stelvio. Дуже відповідальний момент. Менше з тим. шістнадцять тисяч сто тридцять два. шістнадцять тисяч сто тридцять два. Гладун Олександр. Задонатив п'ятсот гривень. Отримав Alfa Romeo Stelvio. Гладун Олександр, ми вас вітаємо. Я зараз трохи отак перекрию, щоб можна було відкрити номер телефону, щоб ви мені потім не дописували нічого такого. Номер телефону є. <clears throat> Я зараз буду набирати. п'ятсот гривень. А ви казали, минулого разу було сто тисяч. І людина виграла. Хоча, можливо, Олександр донатив не один раз. Зараз спробуємо дізнатись. Підозрюю, він не дивиться нашу трансляцію, тому що навряд чи очікує. Але...
Алло.
Олександр,
Е, так.
доброго дня.
Здравствуйте.
Мене звати Ярослав.
Е, ж- дуже приємно. Добрий вечір.
Канал CARBID або Інфокар, може знаєте.
А, я знаю, да, знаю, знаю. Alfa Romeo.
Ага. Так а ви виграли Alfa Romeo.
Е, о, <laughs> е, Ярослав, це... м, Ну да.
Тому що <laughs> треба було дивитись ефір. <laughs> Ну що ж, Олександр, ми вас вітаємо від імені всіх нас, від імені всіх наших підписників. Я сподіваюся, за вас, ну, ніхто не вболівав, бо кожен <laughs> вболівав за себе, я впевнений. Але тим не менш, ви зробили гарну справу і отримуєте нереально крутий приз, як на мене.
Блін, я ж- Ні, Ярослав, це, це, ну, ви, ні, я без, я вам так, стоп, секундочку, бо в мене, це правда?
Ну, так.
<laughs> Ні, ну, ні, ну, да, я донатив точно через карту Монобанк, через Приватбанк, е, дві, два рази по п'ятсот. Блін, в мене руки трусяться.
<laughs> Ну от, хочу вам сказати, що ваша монобанківська, а, да, монобанківська карта, здається, здається, це вона, я, блін, не знаю, п'ять один шість вісім. А, вона виграла. Тому ваш вранішній платіж о сьомій сорок п'ять <laughs> був, був дуже-дуже вдалим.
Да.
Окей, Олександр, я буду з вами прощатись, але після ефіру вийду знову на зв'язок, щоб домовитись про всі там нюанси.
Добре, добре, дякую вам велике.
Добре. Да, ще раз вітаємо.
І дякую, те- і дякую те, що ви робите з Пашею. Дякую вам велике. Я, я ваш під-, ну, то есть я, ну, ваші канали ще з Інфокара, ще, з, як ви сказали, з Рязанської щелепи, я їх дивлюся. Ні, ну, ну ви умниці, дякую вам велике. <laughs> Дякую, Ярослав.
Дякуємо вам.
Да, дякую.
Дякуємо вам.
Да, до зустрічі.
Отак, друзі, Альфа, яка була надана компанією Анабель Арто, яка займається виробництвом <clears throat> нижньої білизни, принесла нам дев'ять і чотири мільйони гривень. Це дуже і дуже солідно. Як ми, як я і оголошував про те, що ми будемо ділити весь цей, всю цю суму на три рівними частинами, ми будемо використовувати на різні цілі. Одна з них вже майже вичерпана, ну, мається на увазі дрони, але думаю, що ми будемо ще трохи їх докуповувати. Не знаю, як це там, побачимо, як воно буде. А друга частина, третина піде на автомобілі для зе ес у, кросовери та пікапи. Раніше ми возили переважно тільки пікапи, зараз будемо дивитися на кросовери, тому що в Європі легше знайти зараз кросовери, на жаль, так. І третя частина піде на ендопротези та імплантати пораненим бійцям. Бійцям, які отримали поранення. Я думаю, так правильно буде сказати, тому що це дуже, по-перше, правильно і слушно робити саме зараз, з точки зору підтримки, як на мене. А з іншого боку, без цього, мені здається, взагалі ніяк. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви донатите. Будь ласка, не розслабляйтесь в цьому сенсі, тому що наша перемога, вона криється в поступовому русі постійному. І донати мають бути, мають стати, як на мене, методичними. Дякую всім вам. Далі більше.